Король Лев. Одного дня в Савані відбулася велика подія. У левинного короля Мусафир та його дружини Сарабі народився син Сімба. Був ранній ранок. Велике червоне сонце осівало довжелезні процесії звірів, що тяглися до скелі прайду вшанувати маленького спадкоємця. Мандрил Рафікі придворний шаман здійснив церемонію помазання. Він розламав напіл плід баобаба і його соком умастив чоло принца, малюючи на ньому магічний знак. Тоді взяв маля у лапи, пустив на край скелі і урочисто підніс над собою, щоб показати усім звірям. Побачивши свого майбутнього володаря, мешканці Левинного краю гучно і радісно привітали його. Лише один єдиний звір не прийшов на святкування молодший брав Мусафи Шрам. Він зовсім не радів по племінника, бо сам мріяв коли-небудь посісти трон. Трохи згодом король Мусафа разом із радником, птахом на зазу сам прибув до печери шрама. Чому ти не прийшов привітати Сімбул? грізно мовив Мусафа. Як брат короля, ти мав бути першим у черзі. Я був першим, вишкірився шрам, першим у черзі на трон. Поки те кошла кошеня не народилося, ти забагато собі дозволяєш те, кошла те кошеня мій син і твій майбутній король, гримнув Мусафа. Не говори зі мною так, загарчав Шрам. Не люблю, коли мене зневажають. І він подався геть сповнений ненависті до брата і його малого сина. Минали тижні, ріс жвавим і длопитливим левеням, хоч іноді ще не дуже вправним. Якось удвох із батьком вони сиділи на скелі прайду та зустрічали світанок. Дивись, сімбо! озвався Мусафа, усе, чого торкається світло, наше королівство, доля кожного короля, як рук сонця по небу, коли сонце мого королювання теж сяде, і знову зійде для тебе, нового правителя. І це все буде моє? вражено мовив Сімба. усе, чого торкається світло, а те на що тінь падає? спитав малюк, дивлячись на віддалене узгір'я згір'я покрите тінню. То не наше володіння, ніколи не ходи туди, сину, зтурбовано відповів батько. То небезпечне місце. Однак Сімбі дуже кортіло довідатися, що за тим узгір'ям. Трохи згодом він зустрів шрама. Дядько, мій тато показав мені все королівство, і воно коли стане моїм, похвалився малюк. Ну ну, а він показав тобі, що он за тим узгір'ям на північному кордоні. Хитро приморожився Шрам. Та ні. зітхнув Сімба. Сказав туди не можна. І він сказав правду, це надто небезпечно і лише для найхоробріших левів. таємниче промовив Шрам. Я хоробрий, запевнив Сімба. Що за тим згір'ям? Пробач, Сімбо, я не скажу тобі цього, адже маю дбати про безпеку свого улюбленого небожа. Слоняче кладовище на місце для королевича. Ой, от лихо, я все розбовкав. Вигукнув шрам, обдаючись на провокації. Тепер уже Сімба будь-що хотів потрапити на те узгір'я. Стунячи кладовище мені для найхоробріших левів. Це звучало так захопливо. Звісно, Сімба пам'ятав про татову заборону, але ж коли він довідається, який його син сміливий, то не аби пишатиметься ним. Сімба побіг до своєї подружки нале. Вона саме приймала ванну. Мама Сарафіна вилизвала її шерстку. Мало, матнув сімба, ходімо в одне круте місце. І де саме те круте місце? озвалася долевенняти вже його мама, королева сарабі, яка відпочивала неподалік. Ем, е, біля водопою, викрутився Сімба. Мамо, можна? Гаразд, мовила сарабі, але якщо з вами буде зразу. По дорозі сімба шепнув налі, що насправді вони йдуть на слоняче кладовище. Подружка аж підтримнула від захвату, але потрібно було спекатися зазу. Це виявилося не так вже складно. Левенята сховалися і птаха серед гурту тварин у савані, а потім чорнули геть. Тільки їх і бачили. Ого, аж моторошно. Вигукнула Нала, коли вони дісталися з слонячого кладовища і побачили перед собою величезний череп зі страшнуючими іклами. Так, Та у захваті мовив Сімба. Ану, вимітайтеся звідси, почули вони раптом голос Зазу. Пильний птах таки знайшов їх. Ми хто знає далеко від земель Прайду і в серйозній небезпеці. Чесно? пирхнув Сімба. На небезпеку мені начхати. Я сміюся з небезпеки. Ха-ха-ха. Аж тут він почув, що сміється ще хтось. Зловісний сміх лунав з величезного слонячого черепа. За миті з нього вискочили три голодні лігієни і пішли прямісінько на левенят і зазу, облизуючи свої зубиска. Так, так, три копорушники на наших володіннях, сказала одна з гієн. Ще й апетитні які. Ми тут випадково. Це прикра помилка, запевняю вас, забелькотів зазу, і вже йдемо звідси. Ну, що за поспіх? захихикала гієна, Ми благаємо вас залишитись на вечерю. Левенята кинулися тікати. Розлючені гієни побігли за ними, та Зенецька на них стрибнув сам король Мосафа. Кількох його сильних ударів лапою було достатньо, щоб гієни вгомонилися і боягузливо припали до землі. Не смійте торкатися до мого сина, заревів Лев. Та це ваш синок, там і гадки не мали, захихотіли гієни нещирим сміхом і шилися геть. Ходімо додому, гримнув мусафа, але венятом не послуг. Через якийсь час до ліпа гієн прийшов Шрам. Він був дуже злий та розчарований. Я практично підніс вам на блюдці те мале щеня, а ви не зуміли його позбутися, гаркнув він. Мусафоти теж підніс нам на блюдці? спитала гієни. Що нам було робити? Так само вбити його, га? Недобре примружив очі Шрам. Так, ми уб'ємо мусафо. І Сімбу теж. У нього з'явився новий план якщо спрацює, ото він, нарешті, стане королем. Шрам почав утілювати свій ганебний задум у життя. Одного дня він провів Сімбу до скелястого каньйону. Чекай тут, сказав він довірливому малюку Батько підготував тобі дивовижний сюрприз. Клас! зрадів Сімба А який? Просто вбивчий, пробомотів Шрам. Сиди тут, я зараз проведу твого батька, і він швидко пішов геть, залишивши давиня у каньйоні. А тим часом гієни сполохали величезне стадо антило. Перелякані тварини галопом вольнули до каньйону. Сімба, побачивши не кероване стадо, що мчало прямо на нього, кинувся бігти. Він зрозумів, якщо не втече, то загине під копитами. З останньої сили він підскочив і вчепився за гілку дерева, але боявся, що не втримається. Мусафа і зацу помітили хмари пилу, що днімалися над каньйоном, аж тут з'явився захеканий шрам. Брате, гукнув він, швидко, Стадо летить, по каньйоні сімба, антилопи розтопчуть його. Мусафа помчав до каньйону, плигнув униз і, вправно проскочивши між антилопами, в останню миті вихопив сина з під копит, що несли загибель. Батько посадив сімку на невеличкий скелястий виступ, де місце вистачало тільки для одного, а сам знову з ним між антилопами, та ось йому вдалося вистрибнути на круту скелю. Чіпляючись пазурами за каміння, король почав здійматися до гори. Він відчував, що сили полишають його, коли це побачив над собою Шрама. Брате! простогнав Мустафа. — допоможи! Зловісно, посміхнувшись, Шрам уколов Мустафу за лапи та потяг до себе. А потім Мустафа полетів під ноги сотень тварин, які мчались каньйоном. Стімба побачив, як Мустафа упав зі скелі, але не знав, що його скинули. Він знав лише те, що татусь загинув через нього. Сімбо, що ти накоїв? Визворився на малюка Шрам. Якби не ти, король був би живий. Що скаже твоя мати? Тікай звідси, сімбо, і ніколи не повертайся, для тебе немає місця на землях прайду. У розпачі малюк побіг, не озираючись, Шрам наказав гієнам побити його. Тікаючи від гієн, сімба забіг у тернисті чагарники. Гієни спинилися. Вони не мали бажання продиратися через колючки. Тим часом Сімба пробіг крізь зарості і помчав далі, далеко-далеко, за межі левиного краю. Що ж, хай тікає, він там сам не виживе, вирішили гігієнт. А якщо повернеться, то вб'ємо Шрам повідомив усім, що Мусафа і Сімба загинули. Сара, Бінало і інших левиць спустошила ця звістка. Шрам удавав. Що теж страшенно засмучений. З тяжким серцем я проголошую себе королем, сказав він. З попелу цієї трагедії ми відродимось. І тепер Леви та гієни разом творитимуть майбутнє, побачивши гігієни, заполоняють землю прайду. Мандрила Рафікі лише скрушно похитав головою. Старий мудрець не міг повірити у те, що сталося. Тим часом Сімба брів розпеченої пустелі. Гай знезиленим він упав на гарячий пісок. Побухав бронів регіт, гієн. Малюк з над ним кружляли стерв'ятники. Коли Сімба прийшов до тями, то подумав, що марить. Він лежав у задінку великих пальм, а поруч стояли два диваки. Кругленький кабан і тоненький, як тичка сурикат. Вони поводили вельми приязно. Сімба був радий, що вцілів, але згадав, що сталося, і відчув розпач. Дякую, що врятували. Вітхнув він. Я Тімон, мовив сурикат, а це пумба. Що тебе, Гризе, малий? спитав Пумба. Звідки ти? Байдуже, звідки? Вороття нема, відповів Сімба. То ти вигнанець? Що ти на кою?» Одну страшну річ, не хочу про це говорити. Тож Тімон і Пумба припинили розпитувати Симбу про його минуле і запросили з собою у джунглі. Сімба попрямував за своїми друзями. Вони показали йому, як виживають у джунглях, а ще навчили одній простій мудрості, що допомогла виняті розвіяти того. Своє минуле лишай позаду, порадив тімон. Наше правило макуна атата. Тобто живи без турбот. Не переймайся ні минулим, ні майбутнім. Ловикай бі того, що я туди тепер, додав Пумба. Поступово Сімбі сподобалося життя у джунглях. Він усе рідше і рідше згадував про своє минуле. Минув час і Сімба виріс. Він став справжнім левом. О того дня, коли Тімон і Пумба шукали чогось на обід і відійшли далеко від дому, перед ними постала грізна левиця. Сімба зачугалась і вчасно прибіг на допомогу. Він кинувся у двобі з левицею та раптом збагнув, що знає її. Назо! це ти, Сімбо?» – і собі вражено вигукнула левиця. Ти живий? На очах пошукованих пумби і Тімона леви обійнялися. Увесь цей час я думала, що ти загинув, мовила Нала. Шрам розповів нам про каньон, що ще він розповів, стурбовно запитав Сімба, намагаючись збагнути. Чи говорить правду Нала. Яка різниця? Головне, що ти живий і тепер ти король. Тімон і Бумба вражено перезирнулися. Сімба запросив Налу пройтися джунглями. Я одного не збагнув. Якщо ти вижив, то чому не вернувся додому? допитувалась левиця. – Ти був так потрібен. Та кому я потрібен? зітхнув Сімба. Нам, ти наш король. Шрам віддав землі Прайду гігієнам. І тепер там ні їжі, ні води. Повернися і зроби щось. Сімбі нестерпно було чути про те, що левиний край у занепаді, але він не міг розказати налі про свій біль і вину. Я не вернусь, похитав головою Сімба. А куна матата. Це те, чого я навчився. Просто іноді трапляється всяке, і ти нічого не можеш діяти. Ну, то нащо турбуватися? Тому що ти за це відповідальний Нала неприємно вражено почутим. Це був не той Сімба, якого вона знала. Її ночі Сімба сидів на самоті, дивлячись на зорі. Сумні вона йому спокою. Він не вірив, що його повернення зможе щось змінити. Аж тут біля нього з'явився Рафійки. Напередодні той журналій прийняв чимало радісну вість. Сімба живий і час змін настав. Рафіки привів Сімбу до води, і той став ретельно вдивлявся в її блискучу З Згодом на ній з'явилося відображення лева. Дуже схожий на короля Муфасу. Бачиш, мовив Рафік, – твій батько живе в тобі, а потім образ короля Муфаси знявся городу зірок. Сімбо! мовив Мусафа, ти забув, хто ти є, і забув про мене. Подивись у себе. Ти не той, ким ти став зараз. Займи своє місце на землях прайду, пам'ятай, хто ти є. І мій син, і справжній король, і образ муфаси зник. Я знаю, що повинен зробити, озвався Сім Ведорафіч Але повернутися значить зустрітися зі своїм минулим. А я так довго від нього тікав. Так, минуле часто болить, погодився мудрий шаман, але від нього можна або тікати, або вчитись у нього. На світанку Сімба вирішив до земель Прайдо. Щоб скинути шрама і стати королем. Нала, Тімон і пумба пішли вслід за ним. Коли молодий Лев дістався до кордону рідного краю, його охопила розпука. Вигляд колись квітучої, а нині спустошеної землі приголомшив Сімбо. Проте він уловив свіжий подих вітру. На горизонті скупчувалися хмари, загриміло, здіймалася буря. У Сімбо вселився надія і впевненість. І він чув, що зможе врятувати від загибелі Левинний край. Сімба підкирався до скелі праді і побачив свою матір сарабі та Шрама. Навколо клацали з вами голодні гієни. Де твій мисливський загін? серед догривнув шрам на Сарабі. Вони що байдики б'ють? Шрами, їжі немає, стада звідси пішли, відповіла Сарабі. Ні. розділився Шрам. Це ви шукаєте поганого. Ні, Шраме, це ти довів землю до такого стану, сказала Сарабі. — Був би ти хоч наполовину такий, як муфаса. Я в вдеса кращий за твого муфасо, скаженів Шрам сили вдарив сарабі лапою. Замить скеля прайду затряслася від потужного рику. Шрам озирнувся і побачив грізного великого лева. Муфаса? Ні. Ти ж загинув, геть. Сімбо! пізнала сина Сарабі. Ти живий. Сімба? Не хотів вірити ласим очам Шрам. Ти більше не будеш королем, загарчав молодий Лев. Зрікайся, влади, сам підеш чи допомогти. Шрам підізвав гієн на бік законного володаря. Сімби стали з прайду. Шрам підступив до Сімби, ходнокровно звинувачуючи його у смерті Муфаси. Сімба оступився і повисив на краю скелі над урвищем. Доволі знайома картина, хижо примружив очі Шрам. Саме такий вигляд мав твій батько перед смертю. Ось тобі наостанок і маленький секрет. Шрам схопив сімбу за лапи і зловісно щоб він ще прошепнув: Це я вбив Муфасу!» Коли Сімба почув це, він зібрав усі сили і стрибнув на шрама. Вбивця, кажи правду. Шраму не залишилося нічого, як зізнатися мешканцям земель Прайдо у своєму злочині. У цю мить гієни навалилися на Сімбо. Налазлевицями Рафіки, Тімон і Пумба кинулися на допомогу. Розпочалася запекла битва. Враз ударила блискавка і висохло траву, савани охопило полум'я. Язики вогню намагалися досягти скелі прайду, чорний дим огорнув її. У розпалі битви Сімба втратив шрама з поля зору. Він став шукати його, бо не пробачив би собі, якби цей злочинець утік. Проте шрам швидко знайшовся і тепер уже сімба загнав його на край урвища. Пощади мене, став благати Шрам. Ми ж рідня, Сімбо, ти ж не б'єш свого рідного дядька. Геть. крикнув Сімба, тікай і ніколи не повертайся. Шрам вдав, що полишає землю прайду, але раптом обернувся і напав на Сімбу. Леві зійшлися у двобої. Потужним ударом Сімба скинув свого ворога у проваллю. Гієни здійняли вереск, сповіщаючи про кінець шрама. Битва завершилася, либа омила спрагу землю, оновлюючи її. Сімба був щасливий, його матір, Нала і друзі вціліли у битві. Він зійшов на виступ Скелі Прайду і заричав, сповіщаючи, що законний король повернувся. А незабаром у левиний край повернулися ще й мир і процвітання. Одного дня в процесі звірів знову потяглися до Скелі Прайдо, цього разу, щоб відзначити народження донечки Сімби і Нали маленької Кіари. Люблячим батьківським поглядом Сімба дивився на свою наступницю. Яка одного дня стане правителькою? А ще він знав, що славетні роди цього з гордістю дивляться зараз на землі прайду з небес, а серед них і його батько муфоса.